Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Вам уже всім відомо, що НАБУ і САП спільно з СБУ та Київською обласною прокуратурою викрили заступника міністра енергетики Олександра Хейла і трьох його спільників у справі про отримання неправомірної вигоди в сумі 500 тисяч доларів. За цю суму Хейло, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам державних підприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати в користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Йдеться про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту Покровському, зазначається у повідомленні. Слідство встановило, що представники цієї галузі звернулися до заступника міністра енергетики ще навесні цього року, проте він почав згодом вимагати кошти. До незаконної діяльності він залучив ще трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з цього гірничого комбінату мали розпочати евакуацію устаткування після отримання організатором оборудки частини хабаря, додали в СБУ. Тобто передача неправомірної вимоги відбувалася через залучених спільників. Гроші мали передаватися по 5 частинах по 100 тисяч доларів за кожну зустріч. І під час передачі третього траншу хабара всіх чотирьох учасників затримали на гарячому згідно статті 208 Кримінального кодексу України з пред'явленням їм підозри за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Руки на стіл! Руки на стіл! Затримані на даний час в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Знову білою стрічкою 110 тисяч написано. Так само біла стрічка, 110 тисяч.
В даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Як пишуть правоохоронні органи, зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У мене, друзі, в голові не вкладається. Державний чиновник вимагав хабар у півмільйона доларів у керівника державного підприємства за те, щоб спасти цінне обладнання іншого державного підприємства. І тут також виникає у мене питання, а звідки ж у керівників державних підприємств такі суми необлікованої готівки? Надіюся, що ми отримаємо відповідь від слідчих органів.
І сьогодні, тобто 12 серпня 2024 року, на терміновому засіданні Кабмін звільнив Хейла з посади заступника міністра. І тут у мене ще одне питання виникло. Хіба не знали в уряді, кого призначали заступником Галущенка? Де тоді була СБУ? ЗМІ рясніли розслідувальними публікаціями в той час про Олександра Хейла, а СБУ не чула і не бачила, верніше, не хотіла ні чути, ні бачити інформацію від журналістів-розслідувачів. Про те, хто такий Олександр Хейло, я записувала відео минулого року ще на каналі Вовчиця і повторила в червні цього року на каналі Біла Вовчиця у відео про Міністерство енергетики і Германа Галущенка. І хочу сказати, що там не один такий Хейло. Там все-таки гниле корупційне міністерство, яке паразитує на громадянах. Так от, хто не бачив того відео, повторю, що Олександр Хейло зайняв посаду заступника міністра Галущенка у вересні 2023 року. Його трудова діяльність упродовж 33 років тісно пов'язана з вугільною галуззю. З грудня 2022 року і до призначення на посаду заступника міністра енергетики України Хейло очолював державне підприємство «Укрвугілля». Як з'ясували журналісти-розслідувачі, ще минулого року проблеми у вітчизняних теплоелектростанціях виникали не лише через ворожі обстріли, а й через нестачу твердого палива, адже окремі чиновники вирішили продати бізнесменам вугілля за безцінь, а ті його перепродували втричі дорожче, організувавши на цьому злочинну схему заробітку. Про це розповідав засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов, який ретельно досліджував цю тему. З приводу нестачі вугілля на складах Донецького і Львівського вугільних басейнів в СБУ навіть відкрита кримінальна справа, в тому числі і щодо підробки документів. Журналісти зверталися в Службу безпеки, щоб з'ясувати деталі справи і хто стоїть за дерибаном вугілля, але у визначений законом термін відповіді не отримали. За даними «Наших грошей», ймовірний ініціатор схеми – тодішній керівник державного підприємства «Укрвугілля» Олександр Хейло, який має тісні зв'язки з Олександром Януковичем та екснардепом і зрадником України Віктором Медведчуком. Про це йдеться у розслідуванні видання «Стопкор». На запит цього видання Кабмін поділився біографічною довідкою Олександра Хейла, де журналісти побачили багато цікавого, чого немає на аналітичних платформах, в засобах масової інформації та в біографії на сайті Міненерго. Наприклад, виявилось, що Олександр Хейло у 2013 році був заступником директора шахти Краснолиманська. Дану шахту на той час контролював Сергій Кузяра, який був вугільним топ-менеджером Саші Стоматолога, молодшого Януковича. За торгівлю вугілля з так званих ЛНР-ДНР і сприяння терористичним організаціям Кузяра отримав підозру у державній зраді. Але Олександра Хейла та Сергія Кузяру пов'язує не лише бізнес, вони ще й куми.
Це підтвердив і сам Хейло, але каже, що стосунків з ним не підтримує. Та саме через свого кума, за даними журналістів, Хейло має зв'язки із державним зрадником Медведчуком. Крім того, Олександр Хейло працював ще в компанії «Енергоінвест Холдинг», яка належала екс-регіоналу Гуменюку Ігорю Миколайовичу, який також був бізнес-партнером Сергія Кузяра і Олександра Януковича. Хейло має і свій власний бізнес. У 2018 році він був власником товариства Liberty Finance, яким сьогодні де юре володіє підприємець Донеччини Роман Соломський. На цього Соломського оформлені також і енергетичні компанії, які раніше належали структурам Януковича-молодшого. Крім того, Хейло має також кілька бізнесів, що фігурують у кримінальних провадженнях за статтями про розкрадання бюджетних коштів. Він є співвласником компанії «Мавіто Трейд», яку створював Сергій Секо, прізвище якого фігурує в розслідуваннях щодо схем у державних закупівлях для «Енергоатому» та Рівненської АЕС. Також Хейло володів Селидівським машинобудівним заводом, який є фігурантом кримінального провадження ще з грудня 2014 року щодо заволодіння бюджетними коштами з подальшою їх конвертацією в готівку за нібито надані товари і послуги шахтам Красноармійськвугілля. І це, вочевидь, не весь перелік кримінальних справ, до яких може бути причетний заступник Галущенка Олександр Хейло. Але правоохоронці, як ідеться у відповідях на запити журналістів Стопкору, вирішили цю інформацію поки що тримати в таємниці. Та журналістам-розслідувачам вдалося віднайти сліди бізнесу Хейла на непідконтрольних Україні територіях. Відповідно до даних з реєстру юридичних осіб Російської Федерації, 5 листопада 2014 року Олександр Хейло став співвласником товариства «Фест Трейд» з реєстрацією у вже тоді анексованому Криму, тобто через півроку після того, як Рашка захопила півострів. Також, за інформацією Громадської ради доброчесності, заступник міністра енергетики неодноразово відвідував окупований Крим разом з дружиною суддею Яною Хейло, а одна з цих поїздок тривала 64 дні. Відповідно, подружжя, як ідеться у висновку Громадської ради доброчесності, мало гарантії безпеки від окупаційної влади. Хоча цей факт Хейло заперечує. До слова, на тимчасово окупованих територіях має діючий бізнес і сестра високопосадовця Марія Хейло. За декілька місяців до окупації вона заснувала в Донецьку мережу торгівлі продуктами товариство «Гарант Груп» і досі вважається власницею цієї компанії. А підписант товариства Олексій Ніязов, людина з аналогічним прізвищем ім'ям по батькові, фігурує в базі «Миротворець» за терористичну діяльність. Крім того, за даними Прозоро, вона паралельно займалася тендерними закупівлями для шахт «Селідоввугілля», І втрапила у скандал з придбанням комплектуючих за завищеними в кілька разів цінами. Зокрема, за даними журналіста Юрія Ніколова, було придбано на понад 2 мільйони роликоопор по 3665 гривень за штуку, тоді як гуртом такі ж опори продавали від 1780 гривень, тобто більше як удвічі нижче. До приходу на державні посади Олександр Хейло власну думку висловлював доволі відкрито. Як ішлося у висновку Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Олександр розповсюджував тези на захист бійців Беркуту, називаючи українську владу після Революції Гідності хунтою, і поширював дописи про те, що України немає і не було ніколи. Зараз Олександр Хейло також це заперечує. Але чи досліджували в уряді біографію і зв'язки його перед призначенням на таку важливу посаду в міністерство? Сам Хейло стверджує, що пройшов усі необхідні перевірки і претензій до нього не було. Та редакція «Стопкору» звернулася з даним питанням до Кабінету міністрів, на що в секретаріаті Кабміну відповіли, що жодних перевірок Хейло не проходив. Оскільки відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, перевірки, передбачені законами України про запобігання корупції та про очищення влади, під час дії воєнного стану не проводяться. Ось так. Залишається питання, скільки ще щурів через таку лазівку в законі прошмигнуло в засіки державного управління і коли ми їх звідти витравимо.